Від освіти до аграрного туризму в Коломиї відбувся конкурс стартапів. Вісім підприємців із громади запропонували бізнес-ідеї на найрізноманітнішу тематику. Четверо із них отримають кошти на реалізацію задуму. За якими критеріями оцінювали та скільки грошей отримають переможці, дізнавалися наші журналісти.
Медицина, освіта, сироваріння, допомога кішкам, вирощування малини та навіть равликів. У Коломиї вперше провели конкурс стартапів і бізнес-ідей. Троє з восьми учасників – активні підприємці, котрі планують розширити свій бізнес, решта презентують свої ідеї вперше. Оцінювали проєкти одинадцять членів журі, розповідає начальниця управління економіки Коломийської міської ради Інна Ткачук.
Це працівники міської ради, це працівники комісії по підприємництву та регуляторній політиці та представники з бізнесу в тому числі.
Організатори не робили жодних обмежень щодо тематики. Кожен проєкт оцінювали за шістьма критеріями, продовжує Інна Ткачук.
Це оригінальність, це обґрунтовність, це наявність фінансового економічного плану, це кількість робочих місць створених, це кількість надходжень до місцевого бюджету та соціально-економічний ефект для розвитку громади в тому числі. І за кожним критерієм виставляють бали від одного до п'яти, де п'ять найвищий бал, один найнижчий.
Руслан Кулька презентував проєкт під назвою «Малинова фазенда». Серед базових цілей проєкту – вирощування та переробка малини, а також агротуризм.
В загальному агротуризм дуже цікавий вид туризму, який набирає, я, я рахую, що він набирає в Україні а, і займе свою певну нішу, скажімо так. А, і саме, саме головне, це, знову ж таки, це вирощування природньої еко-малини. А, те, що, наприклад, пригадуєте, як колись нам бабуся, як ми хворіли, нам робили варення з малинки. Ось ми також плануємо, щоб той продукт, який будуть давати нашим дітям, щоб він був на вс-, на всі сто відсотків якісний і без жодних добавлянь, консервантів і так далі.
Далі документи переможців передадуть в управління бухгалтерського обліку для нарахування безповоротної матеріальної допомоги. п'ятдесят тисяч гривень розділять на два транші, зазначає Інна Ткачук. Перші двадцять п'ять тисяч гривень надійдуть на рахунки одразу після підписання договору, тобто менш ніж через тиждень.
Після закінчення проекту вони повинні буде прозвітуватися про використання коштів.
Цьогоріч переможцями конкурсу стали Марина Тимофійчук із проєктом сфери освітніх та консультативних послуг студією «Райзап», Руслан Кулька з проєктом вирощування малини «Малинова фазенда», Ростислав Петруняк з проєктом «Медичний центр Медплаза» та Христина Василащук з проєктом розведення та експорту равликів до країн Є С. Міський голова Коломиї Богдан Станіславський каже, кошти на конкурс стартапів заклали і на наступний рік.
п'ятдесят тисяч – це небагато, тут важливо просто, що місто готове допомагати і підтримати. Ми бачимо, що це є успішний наш такий проект. Плануємо на наступну сесію з депутатами виділити більші кошти для підтримки наших, нашого малого і середнього бізнесу. Є увага місцевої влади до проблем людей і ті, які займаються самозабезпеченням. Бо бізнесмен – це чи підприємець – людина, яка працює на свій страх і ризик.
Юлія Марціновська, Сергій Угрин. Події Н Т К.